Переговори щодо передачі районного полігону у комунальну власність між владою району з одного боку та мерами Обухова й Українки з іншого тривали ще з квітня. І ось нарешті міста свого домоглися. Депутати райради підтримали їхнє прагнення опікуватися сміттєзвалищем. Адже відтягувати вирішення цього питання більше було не можна.
Полігон закрила санітарно-епідемічна станція півтора року назад. Півтора року екологічна служба не видавала лімітів на утилізацію побутових відходів. Це кримінал просто. І е, те, що там робиться на тому полігоні, ніякого розвитку там не було. Те, що там навіть почали робити, я зараз проінформую, то воно не завершене і взагалі на рівному місці.
При закритому полігоні в Трипіллі сміття міста мали б вивозити до Підгірець, але тарифи там значно вищі.
От сьогодні, коли в нас середній тариф там, ну, для населення, для, для, для бюджетних установ, для підприємств, у нас сьогодні п'ять гривень, від п'яти до шести, будемо говорити, гуляє, то там треба дванадцять гривень платити. Значить, нам треба було б в разі неприйняття полігону, нам треба возити було е, на Підгірці і збільшити в два рази тарифи для населення по сміттю. То я можу на це піти? Звичайно, ні.
Обухів та Українка – найбільші постачальники сміття на Трипільське сміттєзвалище. Тому саме ці громади разом з Трипіллям і взяли на себе подальше забезпечення функціонування районного звалища.
Створюємо спільне комунальне підприємство трьох громад. Призначаємо директора, статут затверджуємо на всіх сесіях, і це буде е, забезпечувати прийняття всього побутового сміття зі всіх населених пунктів. Для сільсь-, для сел, для селища ми даємо гарантію, що тарифи будуть такі точно, як і для наших міст, села, і те, що ми будемо приймати безперешкодно всі ці побутові відходи на цьому полігоні.
Спадок вони отримали ще той. Навіть перелік проблем та недоробок займає чимало часу. Що вже говорити про їх вирішення.
Там нема ніякої будівлі, хто бачив, будівлі ніякої немає. На старому полігоні, який сьогодні існує, це ну, місцями до двох поверхів сміття посеред поля, яке розлітається, яке періодично загорається і так далі. Це убита техніка, яка там, до речі, і не належить полігону зовсім, а наймали її. І ми, до речі, вже дві неділі з містом Українкою ми е, диспаливо е, достаємо, будемо говорити, хоча це не наша функція, а Українка бульдозери, щоб хоч трошки навести та порядок.
Ще один головний біль – введення в експлуатацію нового полігону. ОблСЕС, до якої звернулися мери міст наступного дня після сесії райради, дала на це півроку. До того часу сміття дозволили вивозити легально.
Є <clears throat> яр, який відсипана дамба, частково зроблено, частково зроблено покриття, ізолююче плівка, все, теж будівель ніяких більш немає, тому що для того, щоб завершити цей е, полігон, треба дуже багато роботи виконати. По-перше, земля під нього не відведена. Вона знаходиться в, під, е, Ржищівським е, лісовим господарством, і нам треба зараз через постанову уряду вилучити цю землю, виділити землю під це комунальне підприємство. Проект, який є, він не пройшов експертизу державну, тобто його треба пройти зараз державну експертизу і затвердити його у всіх інстанціях. Взяли, тому що ми зобов'язані це були зробити, бо інакше остатись без полігона. Любий полігон сьогодні буде без нас підвищувати тарифи, і ми на нього, на ці тарифи не будемо мати впливу.
Згідно кошторису, вартість робіт по добудові лише першої черги – два мільйона шістсот шістдесят шість тисяч. Українка фінансуватиме його з екологічних коштів. Обухів – за рахунок коштів, цільове призначення яких відновлення земель. Подальші плани ще більш грандіозні.
Слідуюча програма, яку ми намітили вже, і будемо відпрацьовувати, перше, ввозимо на новий полігон, але разом з тим переробка старого полігону, хоча б елементарне сортування зараз робити, і довести так, щоб новий полігон тільки приймав самі відходи, які не переробляються, які не переробляють. Тобто, щоб він не був звалищем, а він був тільки технологічною цепочкою на те, що не переробляється. А все треба зробити, там поставити, є технології, переробку і так далі. І також переробка старого полігону і рекультивація цієї земельної ділянки.
Складно, але реально, кажуть нові власники. Покращення роботи зі зміною господарів чекають і працівники полігону.
Що покращить набагато. Ви ж бачите самі, яка захаращена свалка зараз. Нічого не працює і ніхто нічого не дає допомоги ніякої. А я думаю, що якщо вони візьмуться в свої руки все, то я думаю, буде все функціонувати, все буде дуже добре. Насамперед треба вирішити питання з бульдозерами, які стоять зараз мертвим грузом, нічого не працюють, вони поломані. І ніхто не хоче нічим допомогти нам. Оце треба вирішити насамперед. З транспортом.
А чи вдасться все це зробити? Побачимо. Лілія Рагуцька, Володимир Дон, студія «Бард», Трипілля, Обухів.